Подешевіли крупи, е, дуже гречка подешевіла, макарони трохи подешевіли, подорожчали макарони з твердих сортів. І із круп е, подешевіли ще риси, а такі як каша, як булгур, е, риси елітні, які вони подорожчали. І подорожчали так, ну дуже так сказати, процентів на десять-п'ятнадцять.
Суттєво.
В основному це чогось макарони подешевшали, пшениця зразу впала в ціні і макарони подешевшали. Гречка, да, це новий теж урожай, за цього вона впала в ціні. Олія теж була впала, але це е, зв'язано з тим, що закритий був експорт. Зараз тільки відкриють експорт, опять вона взлетить в ціні. Поки, да, ціна впала, і так впала дуже різко теж. Ми були самі в шокі. Яйця, да, подорожчали, але це теж завжди в цей період кури погано несуться за цього. Да, да, холодає і поганенько, да.
Холодає.
А так, молочка подорожчала.
А молочка? Подорожче.
Подорожчала, да, бо теж ще ж за того, що холодно, вже все зерно, трави мало. І за цього теж, да, зараз молоко, да.
Угу. А які взагалі прогнози от на, на зиму? Що дорожче буде, що дешевше?
Ну, скоріше, що, ну, наприклад, із овочів так, трохи подорожчає цибуля, морква, однозначно подорожчає, тому що, да, вона упала, да, чим влітку набагато, но подорожчає, тому що привоз невеликий, де вони заготавлюють, так що да.
Хоча зараз дешевше вона, ніж влітку.
А крупи таке, борошно, ціна, мені кажеться, не буде дорожче.